Різдво й Новий рік – зимовий казковий час з ароматом дитинства та присмаком смачних домашніх страв. Але сьогодні ці дні приправлені гіркотою війни. Це час підсумків та час нових планів, час бажань, що обов'язково здійсняться, бо це бажання усього українського величного народу. Про перемогу і мир, про повернення додому наших захисників, про родинне щастя, про могутню непереможну Україну. Кам'янчани, будьмо сильні, незламні, єдині. Обов'язково переможемо, а після перемоги святкуватимемо так, що чутиме весь світ.